Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Павіан, ослиця і ми. Числа двадцять два двадцять вісім. І відкрив Господь уста ослиці. Джек знав, як направляти поїзди на потрібну колію. За дев'ять років роботи він жодного разу не схибив, коли поїзд під'їжджав до станції в Ейтенхасі в Південно-Африканській Республіці. Між іншим, Джек – це не людина, а павіан. Ним опікувався залізничний зв'язківець Джеймс Вайт, а Джек, у свою чергу, допомагав Джеймсу. Вайт втратив обидві ноги через падіння між залізничними вагонами, які в ту мить рухались. Він навчив Джека допомагати йому в хатніх справах. Невдовзі той вже допомагав йому і на роботі, навчившись реагувати на відповідні сигнали під час руху поїздів. У Біблії розповідається про ще одну тварину, яка несподіваним чином допомогла людині. Це Валаамова ослиця. Валаам був язичницьким пророком і служив царю, який прагнув зашкодити Ізраїлю. Коли пророк їхав на ослиці до царя, відкрив Господь уста ослиці, і вона заговорила до Валаама. Промова ослиці була одним зі способів, яким Бог відкрив очі Валаамові, уберіг його від небезпеки і заборонив чинити зло Божому народу. Залізничний павіан? Ослиця, яка розмовляє? Чому й ні? Якщо Бог може використовувати цих дивовижних тварин для добрих намірів, то Він може використати вас і мене. Звертаючись до Бога і шукаючи Його сили, ми можемо досягнути набагато більше, ніж собі уявляли. Кого Бог використав несподіваним чином? Як зробити себе доступними для Бога? Помолимось. Боже, я хочу Тобі служити. Використовуй мої руки, ноги та вуста, як Тобі потрібно. Допоможи мені жити для Тебе. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.